Є віра Божа, коли Слово Боже є реально частиною життя людини, частиною людини, і людина вже поступає по Слову Божому. А є віра плотська, коли ми наче віримо, але насправді з'єднуємося більше не з Богом, а з дияволом, маємо ссори, распрі, різні там проблеми, прокляття. І на якомусь етапі така плотська віра є якби, ну, норм, якби нормою, але вона може бути, тому що як ми тільки увірували, ми навчаємося. І е, апостол Павло, він описав духовні возраста, коли є младенці, є отроки, є юноші, отці. І от младенці, отроки – це ще таке, от як малі дітки, ще можемо багато не розуміти, не могти, є служителі, вони там, можна сказати, з ложечки годують. Але наша задача не залишатися от младенцями, а возростати у Христі, щоб мати повний вік, повний возраст Христа. І справжня віра, вона починається приблизно з юноші, коли справді вже Слово Боже є в житті, коли воно вже утвердилося. І ну, це дуже важливо, не варто просто зупинятися на такої младенчеській позиції, тому що вона не рятує. Там дуже багато такого відкритого вікна, можна сказати, для диявола. Треба возростати постійно, наповнюватися Словом Божим.